В попередніх частинах цього курсу ми навчились, як переміщатись між папками, як здійснювати пошук і навіть як відкривати файли. Тепер ми навчимося, як створювати, перейменовувати і видаляти папки. Першим ділом давайте зробимо наш командний рядок трішки більш жвавішим, а то він якийсь став нудний. Напишемо color нуль B. Ось так, непогано. Перейдемо до, власне, створення папок. Але перед цим перестрибнемо на робочий стіл, щоб створені нами папки відразу були нам видимі. Напишемо команду C D або ж change directory, тобто змінити директорію, напишемо desk і натиснемо кнопку табуляції, щоб командний рядок підказав нам правильне ім'я папки. Окей, напишемо dir, щоб побачити всі папки. Так, вони правильно. C L S, очистимо наш екран. Для створення папок в командному рядку є дуже проста, банально проста команда, яка називається mkdir. Dir, ви вже знаєте, це directory або ж папка. M K – це скорочення від слова make. Окей. Я написав ключові літери, які залишаються від скорочення ось цієї фрази make directory. З цих двох слів ми використовуємо лише п'ять літер, щоб було швидше і легше. Ми напишемо mkdir і напишемо, власне, назву нашої папки. Назвемо цю папку, наприклад, нова папка. Дуже оригінальне ім'я, я думаю, всім сподобається. І натискаємо Enter. Дивіться, що відбувається. На екрані у нас з'явилась нова папка на робочому столі. Все просто. Дякую за увагу. <laughs> Жартую, це ще не кінець. У нас буде ще інформація а, дуже корисна. Якщо ми хочемо створити папку не тут, не в цьому конкретному розміщенні, а десь у іншому місці. Наприклад, я хочу створити цю папку на диску E. Для цього я можу написати цю ж таки команду mkdir, потім написати, де я хочу створити цю папку. Я можу написати назву диску і двокрапка. Шлях до диску має записуватись саме в такому форматі. Назва диску, або ж ім'я, літера, точніше диску, двокрапка, похила, і потім, власне, назва папки, яку ми хочемо створити. Напишемо нова папка два. Натиснемо Enter, перейдемо на диск E і подивимося, що у нас там відбувається. Dir. Хм, прекрасно, нова папка була щойно створена. Повернемося назад, C D, D, якщо пам'ятаєте, з попереднього відео, похила D означає, що ми хочемо перестрибнути на інший диск. Напишемо C, похила users, похила, я поставлю V, натисну кнопку табуляції, потім похила D, кнопка табуляції, desktop. Окей. Все, ми перейшли на робочий стіл.
Якщо ми хочемо створити папку, а в ній відразу ще одну папку, ми це все рівно можемо записати однією командою. Якщо я, скажімо, хочу створити ось тут іншу папку, напишу mkdir, тобто make directory, створити папку, і напишу інша нова папка. Так, з писанням не дуже виходить, похила, і тут напишу вкладена папка. Один, і натисну Enter, дивіться, що відбувається. У мене з'явилась ось тут інша нова папка щойно. І якщо я сюди зайду, зайду через провідник Windows, через Explorer, щоб нам було видніше, ось тут у мене з'явилась вкладена папка один. Тобто командний рядок автоматично розуміє, що якщо із ось цих двох папок першої не існує і другої не існує, то потрібно створити і першу, і другу. Тепер ще один важливий нюанс. Якщо я хочу створити папку, в імені якої є пробіл, то тут вийде щось дуже цікаве. Давайте напишемо mkdir, пробіл і напишемо велика папка через пробіл. Дивіться, що буде відбуватися. Я натискаю Enter і слідкуйте за екраном. У мене на екрані створились дві папки. Одна називається велика, а інша називається папка. Чому? Тому що командний рядок думає, що ми хочемо створити дві папки. Ця команда mkdir приймає необмежену кількість параметрів через пробіл. Ви можете створити хоч п'ятсот папок. Це, до речі, дуже хороша задовбайка. Я вам покажу, як робити дуже набридливий пранк. Уявіть собі, що ви хочете комусь дуже сильно підпсувати робочий стіл. Можете написати наступну команду mk, mkdir і потім через пробіл цілу купу якихось скажених символів. І подумайте, що буде, коли я натисну Enter. Команда mkdir створить цілу купу папок із іменами, які написані ось тут. Ось це буде нова папка з цим іменем, ось це буде нова папка, ось це, ось це. Єдина проблема, що якщо символи повторюються, то деякі з тих папок, мабуть, не створяться, тому що якщо та папка вже існує, то, відповідно, ця команда не зможе створити її заново. Якщо я натисну Enter, окей. Як ви бачите, підпапка вже існує. Тобто певну частину підпапок командний рядок не зміг створити, але ось ціла купа папок, яку він зміг створити, тому що це унікальні імена, які не повторюються. Це серйозна задовбайка. Ми можемо навіть написати команду, яка буде створювати ці папки кожного разу, коли ця людина буде або відкривати якийсь файл, або завантажити свій комп'ютер. Або ви можете просто хакнути комп'ютер цієї людини, зайти до неї на комп'ютер і запустити ось таку команду на робочому столі. Цієї людини, мабуть, волосся дибки стане, коли вона побачить кількість нових папок, які створились. Поки що я видалю всі ці сміттєпапки, і ми продовжимо до ще дечого цікавенького. У нас є папка, яка називається папка. <laughs> А, оригінальне дуже ім'я. Так ось, якщо ми хочемо створити папку, у якої є пробіл, а не створити цілу купу папок з окремими словами для імені, нам потрібно обгорнути ім'я новостворюваної папки у подвійні лапки. Тобто ми напишемо команду mkdir, make directory, поставимо лапки і напишемо велика папка. І закриємо подвійні лапки. Я натискаю Enter і дивіться, що відбувається. У мене на екрані з'являється папка, яка називається Велика папка. Два слова через пробіл. Давайте ми деякі із них видалимо, тому що вони нам, можливо, більше не потрібні. А хоча ні, ми їх потім видалимо за допомогою спеціальної команди. Я не хочу, щоб моя папка називалась Велика папка. Не дуже хороше ім'я, ми хочемо перейменувати цю папку у щось інше. Теж непоганий варіант для пранка. Можна зайти і перейменувати абсолютно всі папки на робочому столі на якесь ім'я смішне, цікаве, кумедне або не дуже пристойне. Отже, я хочу перейменувати свою папку. Для цього у нас є команда R E N. Це скорочення від англійського слова rename. Rename означає перейменувати. Для того, щоб не потрібно було багато писати, розробники, творці командного рядка скоротили до R E N. Для того, щоб перейменувати, нам потрібно вказати ім'я папки, яку ми хочемо перейменовувати, наприклад, велика папка, відкриваючи, закриваючи лапки, пробіл і потім нове ім'я, яке ми хочемо дати цій папці. Наприклад, переіменована. Окей, я тут не використовую лапок для нового імені, тому що в мене у ньому немає пробілів. Якби в новому імені, ось цьому, були пробіли, то мені потрібно було б це нове ім'я теж обгорнути в лапки. Ось це у мене старе ім'я або існуюче ім'я, чи поточне ім'я цієї папки, яку хочу перейменувати, а ось це нове ім'я. Натискаємо Enter. І дивіться, велика папка у мене тепер змінилась на переіменована папка. Далі. Ми створили папку, ми її переіменували. І тепер нам потрібно, звичайно ж, її видалити. Інша ідея для пранка – видаляти абсолютно всі папки, які є на робочому столі кожного разу, коли користувач заходить у свій обліковий запис. Дуже підступно. Але, на щастя, у нас є кошик, з якого можна потім всі ці папки дістати. Для того, щоб видалити якусь папку, ми використовуємо команду rmdir. Це скорочення від Remove Directory. Rmdir – дуже проста команда, так само як і зі створенням, ми пишемо rmdir і потім пишемо назву тієї папки, яку ми хочемо видалити. Наприклад, ми хочемо видалити папку, яка називається папка. Я написав перших два слова, натиснув кнопку табуляції, вона допомагає навіть тут, не тільки в команді dir. І натискаємо Enter і слідкуйте за папкою, яка називається папка. Натискаю Enter. Спробуємо видалити ще папку, яка називається велика. Rmdir, велика, натискаємо Enter.
Велика папка теж зникла. Ну, ви зрозуміли. Але тут теж є один цікавий момент. Якщо в цій папці існують якісь файли або інші папки, то ми її не зможемо видалити. Я закину іншу папку, перетягну її у нову папку. Ось у мене є нова папка, і перейменована папка я теж сюди перетягну. Тобто, ось тут, в новій папці, тепер у мене є ще дві вкладених директорії. Тобто всередині є ще дві інших. Я сюди можу навіть додати якийсь файл, створити текстовий документ. Тепер, якщо я спробую виконати команду rmdir, remove directory, і напишу нова папка, натисну Enter, командний рядок каже The directory is not empty. Тобто папка, яку ми хочемо видалити, не порожня. Не лякайтесь, так задумано. Так задумано, тому що командний рядок хоче, так би мовити, вберегти нас від видалення всього підряд. Або від видалення непорожніх папок. Тому що видалити порожню папку, ну окей, не проблема. Але якщо там купа файлів, знаю, чи це хороша ідея видаляти папку з усіма файлами перед тим, як ми їх передивились. На відміну від графічної оболонки, про яку ми говорили в одному з перших відео, видаляючи папку через командний рядок, ми не можемо візуально заглянути в неї і, може, помилково можемо видалити щось, де містяться потрібні нам файли. Але тут є легкий спосіб уточнити командному рядку і сказати «видаляй папку з усім її вмістом», навіть якщо в ній є інші папки чи файли. І для цього у нас використовується спеціальний атрибут. Ми напишемо ту ж таки команду rmdir, напишемо тут похила S. Я думаю, ви пам'ятаєте цей атрибут похила S із команди dirs, яка нам дозволяє побачити не лише цю папку, а й усі підпапки. І для видалення цей атрибут теж працює rmdir, похила S, тобто subdirectories, включити підпапки, тобто видалити папку, включити підпапки і всі файли, які є в цій папці, яку ми будемо видаляти. І тепер, власне, назву папки. Ми напишемо нова папка і натиснемо Enter. Як і в провіднику або ж в графічній оболонці Windows, командний рядок у нас питає, ти точно хочеш видалити цю папку і весь вміст, який є в ній, ми можемо натиснути кнопку Y, і це видалення спрацює. Ця папка зникла. У нас є ще інший варіант, давайте я швиденько створю нову папку mkdir new f, тобто нова папка, потім cd new f, зайдемо сюди і ще тут створю іншу папку mkdir, наприклад, new. Тобто в папці new f у мене є інша папка, яка називається new. Cd, дві крапки, повернемось назад. Тепер, якщо я хочу видалити папку rmdir, яка називається new f, і не хочу, щоб командний рядок у мене запитував, чи ти дійсно хочеш видалити, чи так, чи ні. Я гарантовано хочу видалити цю папку, мені потрібно вказати два атрибута. Похила S означає видалити цю папку і усі папки, які знаходяться в ній, і всі файли, які в ній знаходяться. Потім похила Q. Похила S означає subdirectories, Тобто включити підпапки, і потім ще один атрибут похила Q означає quiet, означає тихо. Тобто тихенько все видали і навіть у мене нічого не запитуй. Тобто похила Q, похила S і ім'я папки. New F. Якщо я зараз натисну Enter, через те, що я вказав похила S, будуть видалені всі папки, включаючи підпапки. Через те, що я вказав похила Q, командний рядок у мене вже не буде запитувати, чи дійсно я хочу її видалити. Він просто піде і видалить. Натискаємо Enter і дивіться, папка зараз зникне із робочого столу. Ось так. Впродовж відео я вам дав декілька ідей для пранків, можливо, ми використаємо одну з цих ідей у подальших відео, коли під час завантаження або після завантаження, або кожного дня, скажімо, о п'ятій годині вечора, комп'ютер буде автоматично видаляти всі папки і файли з робочого столу. Це теж дуже легко зробити. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, поділіться з друзями. Наостанок, як ви певно зрозуміли, з імені R M D I R ця команда дозволяє нам видалити директорію, тобто папку. Ну і, звичайно, все, що в ній є, якщо ми додамо прапорець або ж атрибут похила S. А про видалення конкретно файлів ми поговоримо в наступному відео. Також в наступному відео ми дізнаємося ще дещо цікавеньке, власне, створення, відкриття і навіть редагування файлів через командний рядок. Особливо, якщо ви хочете зламати чийсь комп'ютер і наробити їм там хаосу. Буде цікаво і весело. Почуємось!